Номер 942, сторінка 208. Яким числам відповідають точки А, Б, С, Д на координатному промені? Для того, щоб знайти значення цих точок, ми спочатку порахуємо, на скільки частин розділено одиничний відрізок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 10 рівних частин. Отже, <clears throat> у нас в знаменнику буде стояти число 10, значення кожної цієї точки. Точка А 1, 2. Дві частини з 10. Отже, це 2 десятих. Точка С 1, 2, 3. Три частини з 10. 3 десятих. Точка Д 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 частинок з 10. Точка Б 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 частинок з 10. Отже, можна записати, точка А у нас має координату 2 десятих, точка С 3 десятих, точка Д 6 десятих і точка Б 7 десятих.